Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи.
Мій псевдонім Еспандро Антону.
Мене кличуть Папа Римський.
Аморе професоре.
Дорогі вчителі,
Мафія Коза Ностра.
представники профспілки,
Кошмара на уроку Белла Ма Переро.
аби прийняти участь в освітньому процесі.
Вже ніколи, і втрутиться доросле.
Заплющте очі. Всі-всі заплющте очі і не підглядайте. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих і видих.
І першокласники. Я директор ліцею Ілля Ващук, Ілля Ващук Вадимович. Вітаємо вас в стінах нашого ліцею. Шановні першокласники, ласкаво просимо в клас. Впродовж чотирьох років ми будемо, ми будемо навчатися у стінах цього прекрасного ліцею. Нижче, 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 вітерець, вище, вище.
Леви, сьогодні ви будете настільки величними, що навіть дошка сяятиме від ваших написів, поки губка плакатиме.
В житті одна помилка не біда. Біда, коли усе життя помилка.
Учительська робота – це мудрість і любов. Даруєте нам щирість, натхнення і добро. Не скажетесь ніколи, хоч іноді була. Зриваємо уроки, ускладнюємо життя. Спасибі вам, наші любі вчителі, за те, що ви найкрутіші на землі, стільки сил вклали кожного із нас і від душі. Скажем, любимо ми вас, щиро вітаєм, з професійним святом рідні ми вам бажаєм, щоб були здорові, сильні і не сиділи, але ж тільки молоді, щоб вас любили, так як ми.
Мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти.